Привіт, привіт. У мене теж мозольок є.
Ой, Боже, Боже, а як би люди твого мозеля не виділи, це капець. Ти так не годен. То ти подивися на себе, ти файний? Та що ти?
Е, Відки файний. Як квітка серед поля. Хто йде, то копне.
Я вже не годна з цим Михайликом, це просто капець. Качаю воду в бачок, бо закинула його старий одяг прати таке, що косить, що ходить коло хати. Та й він <clears throat> качає воду в бачок і пильнує води, бо каже, що як вода піде через верх, то будемо купатися. Я кажу, то купатися буде хто, ти чи я? То хто буде купатися? Ну скажи людям.
Запевно, що я, бо я буду збирати воду по хаті.
А, так. Уже скільки разів збирали?
Ой.
Відколи машинка? Разів п'ять так точно.
Там, ні, п'ять не буде, але не буде.
Але три буде. <laughs> Це як той. А скільки мишей було? Та було п'ять, а з такими великими фустами. Але може й не п'ять, може три. <laughs> Таке саме й твоє.
Добре.
Зараз почекай. Чекай, Жулька пильнує наших курочок. Десь у нас то. А де ті маленькі наші кури? А ви чого туди пішли, чорногузи? Чорногузи, а ну ходіть сюди. Це поліводи будуть, але вони не будуть ходити. Підростуть та й будуть у сітці, так?
Так.
Що ми... <laughs> Як він смачно їсть ту рибу. А, білка. Чекай, мені не вхой в писок. Так, так. Не лише одну кубасу е, треба сититися, ні? Треба і білка ще трохи. А що з кісткою?
Кальцій, магнезії.
<laughs> Казімане.
Суперфосфат.
Так, то смажена йде. А як дала тобі чищену головку, то ні. Правильно, а що, нащо? То сире? Якби тобі ті головки я була посмажила, то було би файно. Буде щось з цього чи не буде, друзі?
Того буде, а що ти мацаєш?
Це ця троянда, котру мені Мар'янка запрезентувала на день народження. Плетиста чорний принц. Два саджанці. Ну, не знаю, це щось трошки тут пустило.
Одна чорний принц, а друга біла.
А ця, а це ще зелений корч.
Ну то воно ще може бути, а може пізніше.
Плетиста троянда якась Монблант. Не знаю. А тут я понасаджувала, пообрізувала Е, наші пообрізувала і поназаштиркала таких патичків.
Лише не трогай.
Не знаю, може щось з того буде. Надіємося, бо щось таке треба, та якби трошки пускають. Але дала їм на патички корневіну, то може щось з того й буде. Знаєте, що ми надумали? Завтра маю знову вихідний. Зробимо собі з Михайликом приємні вихідні. Ніколи не відпочиваємо разом, бо все я біжу, біжу, біжу кудись і вічно на роботу. Заставила зараз Михайлика задушити одного бройлера. Заодно подивимося, що там, бо важили то три кілограми двісті грам уже. Подивимося, розпотрошимо, подивимося і вам покажу, що вже за півтора місяця у нас проросло. Півтора місяця від народження. Ну, якби проросло три двісті. Побачимо, обскубаємо, каже Михайлик мій, що е, треба подивитися, чи то пір'я, чи то щось там є м'ясо. Я кажу, та яке пір'я, та вони і не є дуже там аж такого пір'я багато. Не, може, я знаю, може сто грам того пір'я буде, двісті аж би від сили. Та й все. Так що вода гріється. І коли приведу то все діло до порядку, то вам покажу, яка тушка. Зараз до роботи. Ну, я вам, друзі, обіцяла, що покажу. Оберни другим боком, бо це не культурно. Ну, якось так. Отако. Якось так воно виглядає. Не є ще сильно такий кондиційний, ще не є жовтий, але все рівно грудничка вже, дивлюся, така гарненька. Зараз розберу, покажу, що воно там всередині. Ну, як всередині? Маю на увазі, що коли розділить Михайлик, а хочемо тако напополам його розділити, то туди вам покажу. <laughs> Ну що, друзі, Михайлик задоволений. Зараз ще покладемо, але ми ще не клали на вагу. Чекаємо, як то кажуть, на, на вас, щоб ви подивилися теж. Клади на вагу. Вага старована, почекай. Нуль, як бачите, ану клади.
Дві чотириста.
Як вам результат? Ну це ще дві ноги нема і нема подробів. То десь е, дві чотириста буде точно, бо дві ноги вже жулька оприходувала, а ще печінка, пупець і кров, то дві чотириста. Я думаю, що непоганий результат.
Дві чотириста є.
Я думаю, що непоганий результат. Ну, як би хотілося, щоб тушка була жовтіша, але щоб була жовтіша, треба годувати ще довше і самою кукурудзою, напевно. Бо я не хочу казати, що ми годували самим Б М В Д.
Бо то буде, як то кажуть, брехня, я вам збрешу. Е, годували спочатку стартовим кормом, е, тільки, тільки стартовим, потім, <laughs> що ти там поклав? А, ти вже, вже пупець поклав. Спочатку годували стартовим кормом, потім е, купила я, е, ще замовила в одній фірмі, знайшла, ну не скажу, що дешевше, але нормальні корми, гровер. І е, висновку вони з'їли два мішки старту, два мішки гроверу вже доїдають. І з понеділка до нас ще приїжджає ще мішок гроверу і два мішки фінішу. Ну, побачимо, що ми то все прогодуємо. Ну, фініш якби приї... має приїхати Б М В Д для е, того, щоб ми його самі розводили. Бо то вже буде не гранула, я так розумію. Але я думаю, друзі, що результат аж навіть дуже добрий. Так що готую зараз
Дві з половиною кілі точно є.
дві з половиною буде, ну бо, бо ще дві лапки, то буде дві з половиною точно. Так що зараз Михайлик розріже мені так, як я йому скажу. І далі буде, далі покажу, що зроблю. Так, друзі, роблю маринад. Е, цибулька, як бачите, вже плаває, лавровий листочок чотири штучки, е, три горошини духмяного перцю і так трошки, не знаю, десять, може, чорного перцю, горошку. І це все буде варитися. І ще сюди, тут дві літри води, не знаю, дам поки що одну столову ложку солі, а потім буду бачити, бо не знаю, треба, щоб сіль розчинилася. І тоді буду бачити, бо сіль, друзі, у мене ось така крупниста. Так що не знаю. Не знаю, скільки її треба, але ось такі, дуже ось такі крупи. Таку я купила. Побачимо. Буду пробувати на сіль. Так, друзі, казала, що скажу. Попробували з Михайликом цей маринад. Півтора столових ложки солі. У мене ось така ложка глибока. Ну, ви собі вже дивіться по своїх ложках. Я не знаю, скільки тут грам, не можу вам сказати. Хіба зараз, знаєте що, є вага тут біля мене. Хіба зараз зважу і вам скажу. Так, друзі, поставила я, зважила сіль, яку я додавала. Але я ж повторюся, у мене сіль дуже крупниста. Тому вийшло у мене у висновку сорок п'ять, нуль цілих сорок п'ять сотих грам солі до двох літрів води. І так мені добре, але я думаю, що вам треба буде пробувати, якщо будете таке робити. Далі покажу.